Замріяні очі та прагнення творити. Діти Анисівського старостинського округу створили власну газету «Імпульс». Назву придумали, коли ховалися від російських атак у бомбосховищі. Для юних журналістів це не просто хобі, а можливість зробити свій внесок у відновлення країни та принести користь громаді.
Це роблять діти. Вони переборюють себе, вони вчаться комунікувати, вони вчаться спілкуватися, вони розкривають свої здібності, можливо, які були раніше закриті. І це їм подобається. Ми бачимо, що це їм йде на душу.
Наприкінці минулого року п'ятеро учнів взяли участь в освітній ініціативі «Активна позиція мого регіону очима дітей» від громадської організації «Українська античність». За два місяці діти навчилися візуалізувати свої ідеї та оформлювати проєкти. Це був грантовий проєкт, в якому, на жаль, не перемогли. Та попри це, все ж вирішили створити в їх громаді першу інтерактивну газету.
Після того, як ми надрукували нашу першу газету, розгорнули її, почитали, дітям сподобалось, діти, діти були в захваті, ми вирішили продовжувати. Так з'явився другий номер, потім з'явилися гарні відгуки читачів, так з'явився третій номер.
Щоб наші селяни завжди мали доступ до гарної інформації, яку ми для них випускаємо. Щоб вони могли прийти, наприклад, до пошти, взяти цю газетку і почитати якісь гарні новини.
Видання виходить раз на місяць. Більшість інформації знаходять діти, спілкуються з односельцями, пишуть статті, а далі самостійно верстають свіжий номер. Долучитися до створення газети може кожен мешканець громади, наприклад, поділившись історією з власного життя, взявши участь у фотоконкурсі або надіславши свій рецепт улюбленої страви.
Наприклад, люди нам самі говорять, що от, а от у нас є така новина, давайте в газеті її розміщимо. Супер, давайте. І ми теж розміщаємо її.
Учасники творчої команди розподілили між собою обов'язки. Кожен працює над своїм розділом: новини старостату, освітня інформація, пам'ятні дати, рецепти від місцевих господинь, оголошення та привітання. Команда «Імпульсу» прагне розвиватися і підвищувати компетенції. З цією метою звернулася до телеканалу «Новий Чернігів», аби почути поради від журналістів з досвідом. З нами поділилися подальшими планами, серед яких облаштування редакцій та придбання професійної техніки для друку.
Деякі люди дуже дивуються, що ого, як у нас в селі газета, круто, супер. Деякі люди дуже раді, що саме до них прийшли, саме в них беруть інтерв'ю, і вони залюбки відповідають на всі питання. Потім вони і читають це про себе в номері.
Це газета, це таке натхнення, що дуже велике і чим можна зайнятися.
Для тих селян, які виїхали за кордон або не мають можливості читати друковану версію, діти створили електронний варіант. Зараз юні журналісти готуються видати вже четвертий номер газети.